Налити на усім! <плес> Родичі їх собі не обирають. Просто люблять тих, що є. Я. я знала, що цей день настане. В мене вийде. Я сумніваюсь. Я роками не вірила. Чарлі! Ходи сюди! Але вона невблаганне стербо! Не зупиніться, поки не закінчить справу! На нашу родину полює смерть. Ось, що з нами відбувається? Дуже давно я мала передчуття з цього й почалось. Я бачила, що хоче вчинити смерть. <звук> Багато життів тоді врятувала. Усі звільніть танцмайданчик! Врятувала кого не мала. Та смерть не любить, коли втручається у її плани. Усе що треба знати, щоб захистити родину. Усе почалося з бабусі. Смерть полює на нас, бо ми взагалі не мали народитися. Сторожіть, <плес> тільки якщо прийняти смерть, то вона помине. <плес> а може смерть таки не полює на нас? <плес> бо це просто божевільність. <плес> Just a...